Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, добра вам година. Всього всього вам хорошого, здоров'я, тепла, добра, перемоги, перемоги Україні. Низький уклін і подяка нашим захисникам, слава українському роду. Вам зроблю сьогодні розклад, таро розклад, е- послання від вищих сил. Отак щось я захотіла, ось давно в мене таких розкладів не було про щось таке вище. Е, на колоді гримуар, звісно. Думала, на які колоди, на яку колоду взяти, але приготувала аж три сюди взяла, але все-таки. Все-таки я чомусь хочу на цій колоді зробити. Такі, таке, таке краще на цій колоді. Послання від вищих сил вам буде таке, що про що вас вищі сили попереджають на даному етапі. Де ви повинні бути обережним? Де, в чому ви повинні бути обережною, обережним, кому не довіряти, кому не... Ну, таке. Ось таке, про що попереджають вищі сили на даному етапі, на даному часі. Тобто тут і зараз. Коли ви це відео не відкрили, тоді воно актуальне. Загадуємо час тут і зараз. Тут і зараз. Все, не загадуємо ніякий там рік наперед, не, не вчора, там, не те, що минуло, то вже минуло. А ось е, вищі сили дають вам якесь попередження. Давайте подивимося, яке вищі сили вам дають попередження. Про що попереджають вас вищі сили? Послання вам від вищих сил, попередження. Про що попереджають? Про що вони кажуть? Тобто це е, не то, що це має вже статися. Ми не програмуємо, що це має статися, а просто вони вам якби натякають, що ви в тому були обережні. Чи з тими, чи в тому ситуації, обставини, люди, щоб ви були обережні там, тому щоб там щось не сталося, когось обману, щось такого. Давайте, давайте подивимося таке питання. Послання від вищих сил, в чому у вас вищі сили попереджають, рекомендують навіть, так сказати, скажу, рекомендують вам бути обережними. Радять. Радять, рекомендують бути обережними, бути пильними. В чому? В якій ситуації чи з якими людьми. Так, не забувайте, що розклад загальний, тим більше це таке вище, духовне, це дуже-дуже дуже натягнуто, тому дуже-дуже не забувайте, що це загальний розклад. Своє берете і коректуєте, чуже на себе не тягнете. Так, перший варіант. Другий варіант. Послання від вищих сил. Першому варіанту, послання другому. Про що вищі сили у вас е, попереджають? Про що е, вам сповіщають, щоб ви там з чистими були обережними. Туз мечів. Так. Кришталь, якийсь із кришталів і нефрит. Вибирайте варіант. Дякую вам усім, усім дякую. Як завжди, я всім вдячна. Всім вдячна, хто долучився до каналу, хто підписується, хто коментує, хто поширює, хто активний на каналі, хто відгукується. Я дуже-дуже вам дякую. Всім, всім підписникам, новим, старим, новим, що долучилися, довірилися, як завжди, старим, що давно-давно зі мною, що активні на каналі. Я всім дуже-дуже дякую. Всім, хто відгукується, поширює, якось є активними на каналі. Ви дуже робите велике добро для того, щоб YouTube поширював і просував український, український контент. Це ви дуже-дуже робите велику користь. Тому вам дуже вдячна і хай все вам вернеться сторицею. Все добре, що ви робите, хай вам все вертається в сто разів більше. Так, ну ставте на паузу, вибирайте, а я буду починати з першого варіанту. Кому часу мало того, чи може мішає, що я говорю, то ви просто ставите на паузу, я даю час на паузу поставити, і вибираєте свій варіант, який ви хочете. Так, другий варіант чекає, перший варіант. Нефрит. Ой, тут той нефрит, це кришталь. Від, е, про, про що вас вищі сили попереджають? Вони дають вам послання, попередження. Про що? Трійка пентаклів. Е, дивіться, вони вас, е, вони вам кажуть, щоб ви м, зупинили якихось монстрів, демонів. Вони просто е, зупиняють, може, навіть вас, а може, щоб ви зупинили. Якихось, може, внутрішніх демонів своїх ви повинні зупинити, а може на вас, на вашу творчість, може хтось зазіхає, на вашу роботу, на щось ваше, якщо є якісь люди, придивіться до людей поряд, ну, якщо так, візьмемо е, спочатку для категорії, що це не про ваших монстрів, демонів внутрішніх, а це про е, обставини якісь е, зовні. Е, то придивляйтеся, будьте уважними до людей, які поряд з вами, колег по роботі, сусідів, там, родичів, ну і так далі і тому подібне. Що, бо вони можуть зазіхати на щось ваше. Вони вам заговорять зуби і ваші візьмуть. То тут ви їх повинні зупинити. Ви повинні їм сказати стоп. Не пускати їх у свій простір, свою голову, своє серце, таких людей.
Або це якихось ситуацій, тобто це ваші внутрішні монстри, які вас одолівають і вас спокушають зробити щось недобре. І лізуть, лізуть, лізуть прямо на вас, уже налягають. І ви повинні їх зупинити, тих монстрів. Ви повинні не дозволити собі щось там погано думати, щось погано робити, щось погано вчинити проти когось, проти чогось. Тому що потім це ще вам повернулося бумерангом. Там когось десь підсісти, розумієте, щось таке, ваші, ваші внутрішні монстри, якщо на вас налазять, ви повинні їх зупинити. Вас вищі сили дають вам послання, що зупини, ти можеш. Ти можеш це зупинити. Бо якби ви не могли це зупинити, вам би ця карта не випала. Бачите, рукою зупиняє людина. Це може бути таке, що навіть вищі сили вас зупиняють від ваших власних монстрів. Вам кажуть, що зупинися. Попереджають. Зупинися, не, не лізь туди, куди тобі не треба. Тобто, якщо у вас є ситуація, що ви десь там е, відчуваєте, що щось е, кудись, щось, хтось вас тяне, чи ви самі влазите, що вам то не потрібно, зупинися, не йди туди. Вас просять, не лізь туди, не треба. Бо на дні, бачите, туз мечів. Це гримуар чорної магії, це гримуар чорної книжки, це гримуар темний, по тузу мечів йде. Це, розумієте, це таке буде е, вирішення. Це так, як щось тут так мені йде, що це вас попереджають, вас, вам послання, що вас попереджають, що не лізь, не йди туди, не трогай, не спокушайся на те, що тебе, тобі кажуть, що то пішли там-то, там-то добре буде, то візьмемо, чи ще щось там зробимо. Що по тузу мечів потім е, вам ще повернеться то, відсічеться. У вас щось відсічеться більше забереться потім. Ну, бо це дно колоди. У вас більше щось може взятися, розумієте? А якщо це обставини, якісь ситуації, якісь люди до вас лізуть, ваше щось узяти, будьте обережні, на чеку будьте, прислухайтеся до всіх, придивляйтеся, бо то, що якщо ви особливо чимось займаєтеся власним якимось там справою, бізнесом, творчістю, то можуть щось у вас хотіти забрати, влізти в ваше поле. То ви маєте, бо то ж це все-таки пентаклі, тут може бути зазіхання на ваше якесь матеріальне, на ваші гроші, на вашу творчість, на ваші ну, фінанси, там щось, на щось ваше матеріальне. Це ну, дуже-дуже вірогідно, що це може бути. То тоді <clears throat> цілком, цілком можливо, що на щось ваше хтось іззовні. Якщо це е, хтось іззовні, то тут вас просять, щоб ви е, були обережні, уважні, стопанули ту людину чи, чи кого там, щоб ви не лізли, бо то, що е, це просто е, призведе до цього туза мечів, до цієї, до цієї чорної книжки.
Розумієте, дивіться, тут що може бути, до якої чорної книжки, якщо тут, я ж кажу, тут ділиться, або це вас самих, то що я спочатку сказала, попереджаю, щоб ви не лізли, або щоб не лі... хтось не ліз до вас, то подивіться, ну я вам приведу приклад, а ви підкладайте до роботи своєї, до стосунків, кому як. Просто на прикладі підкладіть. Бо я ж, у вас багато ситуацій, я всі не, не зможу перечислити. Наприклад, у вас є якась там подружка. Ну, хороша подружка, хай буде, вона ніби хороша. Но занадто лізе вам уже, так сказати, в хату, в сім'ю, в голову. Тобто забагато знає. І вона до такої степені там вже вам влазить у щось ваше, що вже й не треба. Ви повинні її стопанути, ви повинні її сказати «стоп, а тут не твоє, тут кордони, межі свої виставіть, сюди не лізь, це моє. Сюди тобі нема що лізти». Чому? Тому що по днові туз мечів, вона, дивіться, це, ця книжка – це чорного гримуару книжка. Це гримуар чорний, це чорна магія. І дивіться, вона, якщо буде чим більше про вас знати, вона може вам нашкодити. Ну, не обов'язково подружка. Це я так приклад навела на подружці. Може, якась хороша знайома, може, якась там, не знаю. Ви собі там маєте знати, хто це. Я просто навела приклад. Це може бути якась колега по роботі, сусідка, родичка, неважливо. Ви повинні виставити кордон і не пускати її у щось своє. Ваша творчість, те, що ви тут малюєте, творите, ваша сім'я, ваша, ваш дім, ваша робота, це ваше. Це ваші особисті кордони, ви тут викладаєте, ви тут хазяїн, а не той, хто лізе. Не той монстр, який лізе. І навіть якщо це від ваших власних монстрів, як я спочатку сказала, що тут це ділиться на категорії, цей варіант, що комусь це від своїх власних монстрів себе стопаніть, а комусь від іззовні. То навіть якщо це від ваших, ваших монстрів, то ви повинні себе стопанути і сказати, я розумна, творча людина. Творча, розумна, натхненна, там, так, позитивна. Ви повинні, я чесно заробляю гроші, бо то ж все-таки це пентаклі. Це може бути дуже, дуже і дуже про гроші. Про фінанси, про кошти, про щось таке матеріальне, про щось, що можна потрогати. Я чесно це роблю, малюю ці картини, все чесно. Ти не лізь сюди. Тобто ваші негативні, нехороші думки, які вас хочуть щось на нечесність якусь, наприклад, спокусити, ти сюди не лізь, бо ви отримуєте просто потім цього туза мечів. По, по днові я бачу тільки так. Ви отримаєте цього туза мечів, що це цим мечем вас як то, що потім вже вдарять. Якщо із, іззовні, то це якщо ви чужих занадто пустите в своє серце, душу, дім, сім'ю, занадто пустите чужих, то вони, вони вас же потім вдарять цим мечем, розумієте? Якщо ваші власні думки негативні, то вам потім прилетить бумеранг за це.
Цей меч потім полетить у вас. Ось так. Ось про це вас попереджають вищі сили. Про вам повідомлення від вищих сил про те, що не роби цього, зупини, зупини те, що лізе. І мені так здається, я так прям, як я бачу цей варіант, що багато з вас зрозуміли, про кого я тут, про оцього монстра, що лізе у ваш простір. Ви зрозуміли вже, про що я. Вам це треба було почути. Недаремно я таку взяла тему. Вам це треба було зараз почути. Ви зрозуміли, про що я. Ви себе, ви себе підкоректуєте і ви оце не допустите. Чи то людину чужу ззовні, доброжелателя, в кавичках, доброзичливця, вибачаюся за слів, слівця ще деякі діалектні. Або е, свого, свою власну якусь таку тінь. Ви, ви її поборете. Ви поборете, ви зможете. Дякуючи цьому розкладу, цій корекції, ви себе підкоректуєте, ви зрозумієте, що да, все-таки це правильно, це недобре. Тому що, тому що туз мечів. Тому що прийде туз мечів, розплата. Розплата буде. Чорна магія, вона, знаєте, така справедлива. Тобто, якщо це ваші власні монстри, то вищі сили справедливі, ті, що справедливі, вони вам повернуть це. Якщо це хтось, то ви маєте не пустити. Бо тут вже справа вже не в тім, справедлива чи несправедлива, вона просто використає та людина, що лізить до вас щось у вашу душу, голову, сім'ю, то вона е, використає це у своєму руслі. І ви, звісно, якщо це буде не по справедливості, воно їй вернеться потім. Воно, звісно, це, якщо це якийсь негативно вас зробить, воно, звісно, потім її покарають. Але чекайте, поки то коли буде, то вам, вибачте, нагавняють. То нащо вам то розгрібати? То не пускайте, чужих просто у свій простір не пускайте занадто, занадто близько, в душу і в серце, і, і, і чуть ли не в постіль свою. Розумієте? Ось так, тут, тут отак. Перший варіант так розділився для такої-такої категорії людей. У когось власні монстри, у когось хороші подружки, сусіди, родичі, колеги. Будьте уважні, бо вас попереджають про те, що не пускайте їх дуже близько. Зробіть стоп їм, зупиніть їх. Ось такий перший варіант. Це перший варіант. Я вам дякую за увагу. Чекаю на ваш відгук, на ваш зворотній зв'язок, бо дуже мені так іде по цьому варіанту, що багато хто зрозумів, про що я. Якщо ви дійсно зрозуміли, якщо дійсно, дійсно це так, дуже-дуже буду вдячна, що вам за ваш відгук і рада, якщо вам зрезонувало. Все, на все вам добре. Бажаю вам всього хорошого, щоб ви дійсно зупинили всяких монстрів, які лізуть у вашу душу і у вашу сім'ю, у ваш простір. Щоб ви дійсно це змогли зупинити. Хай вищі сили вам цьому допоможуть, адже це вони вас про це попереджають. Так, другий варіант.
Нефрит. Другий варіант – нефрит. Про що? Вас попереджають вищі сили. Яке послання попередження вам від вищих сил? Імператор. Вау, тут хороша карта, там то було зрозуміло, а тут карта хороша. Але це послання попередження. Хм, цікаво. З тузом. На дні туз, дайте подумати. Ну, знаєте, тут так. Якщо ви жінка, якщо ви жінка, вас попереджають про мужчину, звісно. Про імператора мужчину. Це головний мужчина у вашому житті. Хтось один із головних, може, може самий головний. Може, це ваш чоловік, може, це ваш тато, може, якщо у вас немає ні чоловіка, ні тата, то ваш роботодавець якийсь, так? Коханець, ну не знаю. Вас попереджають щось про цього мужчину. Що ви повинні бути обережною з цим мужчиною. Якщо у вас все, все було добре, і тут вдруг щось вас попереджають про цього мужчину, то тут, знаєте що, тут може бути так тільки по дну колоди, може бути, знаєте, навіть не, не попереджають, не дають послання, що попереджають про нього, а може бути, що за нього. Е, дивіться, якщо це ваш мужчина, давайте так розділимо, бо тут дуже-дуже ділиться. Якщо це ваш мужчина, коханий або чоловік, так? Або тато, або син дорослий навіть, я не знаю, може так. То тут вам настойчиво можна порекомендувати провірити вашого оцього чоловіка, одного із головних чи самого головного у вашому житті, на негатив. Може бути так, що вищі сили дають вам таке послання, що хтось може негативити на вашого мужчину, чи то сина, чи тата. Самого такого, ну, брата ще може бути, самого-самого такого приближеного, що ви з ким, з ким ви так дуже-дуже-дуже, то, то як не чоловік, то значить тато ваш, то син, то, то ваш брат, з яким ви дуже хороших стосунках з братом, наприклад, так? Це, ну, так ще може бути. Хоча імператор, він більшість грає, звісно, на чоловіка, але якщо у кого чоловіка нема, то, то щось, то щось отаке. Е, ви, ви можете, вам треба перевірити його на негатив. Бо таке враження, що по дну колоди може бути, що хтось якийсь негатив ліпить. Вам треба перевірити. Оце вас попереджають, вам дають послання. Тепер так, якщо у вас немає ні чоловіка, ні тата, ні брата, ні сина, ні зятя, самих таких май головних, то це можуть вас попереджати про чужого мужчину, нового знайомого, колегу по роботі, сусіда, більш віддалених, попереджають про те, що він може вам нести якийсь негатив, особливо на нового знайомого. Якщо ви жінка, познайомилися з мужчиною, який такий увесь себе імператор, будьте обережні, чи він вам не несе якогось негативу.
Будьте обережні з цим мужчиною, не дуже так йому вже довіряйте, не дуже вже його там з перших зустрічей у хату пускайте, і так далі і тому подібне. Розумієте? Взагалі-то імператор хороша карта. Але якщо це йде попередження, то що це може бути? Тим більше на дні туз мечів, якщо це мечі, якщо це гримуар мечів, гримуар чорної магії, це чорний гримуар, всі тут ці, всі тузи, це тут книжка по магії, а е, ця книжка мечова, тобто цей туз, це чорна магія. То тут, значить, тільки так може бути для вас, бо взагалі-то це хороша карта імператор. Це влада, це захист, це такий потенціал, це стабільність, це сила, це воля, це міць. А тут вас раптом попереджають про це все. То тоді, значить, це просто про цього імператора, який, якщо це якийсь новий знайомий, якийсь там роботодавець, може, ви нову роботу поміняли недавно, і там мужчина, начальник, то будьте обережні. Будьте обережні з цим мужчиною. Якщо він там, знаєте, може вам знаки уваги якісь приділяє. Будьте обережні, не дуже довіряйте тим знакам уваги. Бо він такий, да, він при владі, він роботодавець, він начальник, він на троні, але по... якщо це йде попередження, як так ми підлаштовуємо карту під попередження, тим більше з цим дном, значить він може щось там, аби вас не обманув, ну щось таке. Не розбив вам серце, може навіть, бо це мечі все таке. Щось таке аби не зробив. Тут, тут ось так буде для, для тої категорії жінок, хто чоловіки, то я сказала, що чоловіки, чи хтось дуже близькі, рідні, там, чи чоловік, чи, чи хто там май самі-самі, то що може бути, що вам краще, що вам треба, його вам попереджають, провірте на негатив. І якщо це якийсь новий знайомий, може, знаєте, ще що може бути? Бачите, я кажу за нового знайомого, і тут зразу мені так дійшло, може бути про бивших. Дивіться, якщо пробивший ваш чоловік проявляє до вас зараз якісь знаки уваги, вас переслідує, вас десь там моніторить, щось там таке робить, то будьте, будьте обережні, будьте обережні, не довіряйте. Він щось задумав. По тузу мечів він щось задумав. Він щось уже вирішив. Не дуже добре стосовно вас. Якщо це стосовно бивших, то взагалі тут конкретно йде попередження. Вам послання попередження про бивших мужчин, не допускайте їх взагалі в своє життя. Все, пішов, значить пішов. Пішов, збулися його, значить збулися. Про бивших тут це нонсенс. Абсолютно нічого не повинні ви... Е, попередження йде на імператора, і якщо вам підрезонує на бившого, то заблокуйте його скрізь, де можете, і все. Не спілкуйтеся.
Він як то що якусь, може, помсту вам задумав. Так може навіть бути. Ну, для бивших. Так що ось так. Для жінок таке. Бивші, чи якісь там віддалені мужчини, чи приближені, то я вже все сказала. Ну, і якщо ви мужчина, тут уже так, бо то, що сам імператор випадає, тут для мужчин конкретно іде інша трактовка. Якщо ви мужчина, то це випадаєте ви сам. І вам попередження від вищих сил, послання, попередження. Про що? Е, попереджають вас від самого себе. Тобто як? Е, щоб ви були цим імператором роз, у розумних якостях, справедливим, оцим на троні, чоловіком-захисником, чи батьком-захисником, чи ким би там не було. Ви повинні триматися цього трону достойно, гідно, точніше. Ви повинні гідним бути оцим імператором. Це міць, сила, захист, влада, потенціал. У хорошому сенсі цих слів. Ці всі слова ви повинні бути отаким. Вас попереджають, щоб ви були отаким, щоб ви не схибили, ви не подумали, щоб ви не, не слухали оцих. Бачите, тут сидять у нього оці. Оце негативні. От сам цей персонаж, він позитивний. Але оце негативні, це його думки, це оці прихлебателі. Вони йому шепчуть недобре. Щось. Щось шепчуть, щось, на щось його провокують. І він задумався, він ось уже задумався, вони вже йому тут нашіптують. Абсурд якийсь, ахінею якусь зробити, якісь, якусь несправедливість. Е, тобто вони імператора хочуть збити з пантелику, це ж сам імператор. А ці оці, бачите, це ж не є істоти нормальні тут намальовані. Чому вони так намальовані? Тому що це такі прихлібателі, які е, нашіптують ці демони внутрішні його, ані то, ані то це може якісь і бути і люди, якісь ваші, знаєте, такі подхаліми, які вам нашіптують щось, погане вчинити з кимось, з чимось. Розумієте, оце вони вам тут нашіптують. І вам тут попередження не слухати оцего. Чи то своїх власних якихось негативних думок не слухати, чи реально якихось людей. Тому що ці люди, вони дивіться які. Вони липкі, вони е, тут е, е, цими монстрами виглядають, то вони такі недоброзичливі, вони липкі, вони нещирі, вони ті щурі. Знаєте, ось ті люди такі. Вони вас виведуть е, під монастир, якщо ви будете їх слухати. І ви упадете з цього трону. Ви не будете тоді вже на троні цим імператором. Бо тому що на дні туз мечів. А тут по справедливості вам відріжуть, вас гепнуть. Вас гепнуть по справедливості. Потім, якщо ви будете слухати цих прихлібателів і не будете оцим імператором, а будете антиімператором, то, оцей туз, то у вас буде оцей туз мечів.
Ва- ва- у вас буде покарання за це. Вас покарають. Отак для мужчин. Для мужчин тут, о, тут ось така трактовка, що це випали ви сам. Ви сам є імператор, ви є гідний такий імператор, мужчина-захисник, мужчина ем, такий міцний, потужний, справедливий. Ем, такий мужчина твердий всьому. Сказав, зробив, і то все, ну, знаєте, якби мужчина дій, а не слів. Але ви вже тут задумалися, бо оці прихлібателі, чи то ваші, спра... ваші такі ось демони проявляються у вас, чи то ззовні, вони починають щось вам нашіптувати. І тут вам попередження, послання для вас, для мужчин. Не слухайте оцих, не слухайте оцих лярв, бо вони вам вас виведуть, заведуть вас не туди, куди треба. Отаке попередження для мужчин по цьому варіанту. Конкретно для мужчин тут пішло по-іншому. Для жінок одне, для, для мужчин зовсім друге. Так, все. Такий був другий варіант. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Чекаю зворотнього зв'язку. Дуже буде цікаво, зрезонувало вам, не зрезонувало. Якщо, якщо зрезонувало, то відгукніться, напишіть. Дуже буду вдячна за ваш коментар, за ваш відгук. Бажаю вам дійсно бути оцим імператором, якщо ви мужчина, не послухати цих. Якщо ви жінка, то бажаю вам те, що я сказала, що ви повинні уникати і про що ви повинні, ну, про що вас попереджають, щоб ви зуміли розпізнати щось то недобре, що йде в цьому попередженні, щоб ви це дійсно зрозуміли і розпізнали, і щоб все у вас вдалося так, як треба, на благо собі і на благо оточуючим. Все, дякую вам за увагу, другий варіант. На все вам добре і всього-всього вам хорошого, щоб це попередження пішло вам на користь. Так, всім, всім дякую за увагу. На все всім добре. Вам за увагу дякую, а силам дякую, що прийшли на цей розклад і дали цю інформацію для вас. Тим більше, що розклад так і називався «Повідомлення від вищих сил». Отож, дякую вищим силам за повідомлення, за допомогу мені дати інформацію, надати її правильно вам. Бережіть себе, своїх близьких, коректуйте свої ситуації на благо собі і оточуючим. Всього-всього вам бажаю хорошого і чекаю ваших відгуків, як вам зайшла така, як пішла, зайшла така тема. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.